Тримати біль у собі неможливо. Надто для творчої людини. Але саме творчі люди конвертують цей біль у щось прекрасне. Українські письменники, наче документалісти, фіксують своє відчуття війни на папері.
Говорив полковник армії Р Ф. Не бійтеся, все ок. Ми окружною, не чіпаючи нікого, швиденько в Київ, змінимо владу, будете жити, як ми. Дослівно. Кінець цитати. Вони вірили, що Україну можна взяти по окружній. Я ось думаю, він ще живий?
На цих кадрах відомі українські актори озвучують своїми голосами знакові тексти зі збірки творів «Війна дві тисячі двадцять два», приправивши це читання власним болем.
Щоб там не було найближчими днями, ми переможемо. Вони тут у військкоматі навіть перебирають, перевтомлені. Ну чого ви припхалися? Ви нічого не вмієте. Але мене взяли. Я не можу розголошувати деталей, звісно, але тепер я військовослужбовець. Раптом що? Попрошу собі псевдо. Пацифіст.
Всі тексти у збірці написані вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого. Загалом до неї увійшли твори сорока двох українських літераторів.
Це справді такий потужний корпус літератури, яка писалася, власне, в цей найживіший, найсвіжіший період війни дві тисячі двадцять другого.
«Війна дві тисячі двадцять два» – одне з перших мистецьких видань від початку повномасштабного вторгнення. Автор ідеї, редактор порталу «Нова Польща» Євген Клімакін називає цю книжку у передмові антологією болю і любові.
Якщо ми про це забудемо, ми знову-таки залишимо цей злочин непокараним. Ми мусимо це пам'ятати і свідчити.
Проза, есе, спогади, вірші. Ліна Костенко і Сергій Жадан, Артем Чех, Артем Чапай і Юрій Андрухович, Лариса Денисенко і Анатолій Дністровий, Ірина Цілик і Катерина Калитко, Олександр Ірванець, Мар'яна Савка і багато інших. Але попри весь біль авторів, якого їм завдала війна, у цій збірці перемагає любов. Оптимістичний лейтмотив тут бринить чи не в кожному творі.
Спи, моя ластівко, зіронько, спи. Сни собі сни не важкі, не пророчі. Хай тобі сняться весняні степи тихої, тихої, тихої ночі. Хай тобі сняться квітучі міста, Київ каштановий, Харків бузковий, і Маріуполя сакура та місто Херсон у тюльпанах казкових. Спи, моя ластівко, скоро весна, майже весна, і вона неминуча. Хай тобі сниться рипуча сосна з міста пахуча соснового буча. Спи, моя ластівко, усе ще війна, що вибухає не цвітом, а тліном. Тут у підвалі немає вікна, але ж весна неминуча, дитино. Усе ще колись проросте, розцвіте. Просто до неї нам треба дожити.